От є акція у нас, і говорили про це сьогодні. Кобзар у кожну хату. Ну, так уже трапилося. Можливо, ми ідеалізуємо минуле, але я точно знаю, от по, по своїх дідах, по одному і другому дідові, що в їхніх хатах кобзарі були. І в діда Архипа, в діда Івана в сім'ї, в сім'ях був кобзар. В діда Архипа їх було більше, в діда Івана був один, але був. А чи сьогоднішніх дідів Архипів і Іванів в хатах, ну і не тільки, чи є кобзар? Ну, мабуть, що є в переважній більшості. Але чи скрізь є? Ну, ми з Олександром Івановичем перекинулися ідеєю такою. І то треба, якщо робити, то приймати рішення робити дуже швидко. Кобзар видати і подарувати. Районові, чуєте мене? І подарувати туди тому, хто хоче. Через сільську раду це зробити, або через місцеву школу. От викласти сто кобзариків. Прямо так. І хто бажає, хай прийде і візьме собі до хати. Але, от Саша підказав, Олександр Іванович, абсолютно правильно. Якщо вже його видавати, то з ілюстраціями до Тараса Шевченка наших дітей волинських. Швидко провести конкурс не пізніше січня.
Так.
Так? Відібрати ліпші ілюстрації, ліпші малюнки, зробити ілюстрації і видати. Чим більше буде тираж, тим дешевше буде. Як ідея?
Дуже правильно. Я вам скажу по книжці, що ми разом з вами видавали по ліквідаторах, тільки малюнки понамальовані діти, батьки розкупили для рідних і близьких тільки з-за того, що ця книжка чорнобильська дитячі малюнки.
Ну, в тому числі. Так, в тому числі, тому що малюнки. Якщо ця ідея е, приймається, буде, оформимо її в розпорядженні, в розпорядчий документ, передбачимо фінансування і давайте це зробимо. Давайте повернемо Кобзарика, там Кобзаря, там, де його немає. Але тираж треба великий робити на всякий випадок. Я думаю, так, тисяч на п'ятдесят, так навскидку поки що. Як з районів? Кивніть головою, не говоріть, бо... Да? Так? Ага, бачу. Три райони, чотири кивнуло. А решта?